На Кіровоградщині не вистачає медиків. Область знаходиться в п'ятірці регіонів України, де найбільше бракує лікарів. Найгірша ситуація в Устинівському, Новгородківському та Ульяновському районах. Там в кожній лікарні близько половини вакантних посад. У селі Покровське Кіровоградського району за місяць звільнилось одразу двоє спеціалістів. Через це три села, які обслуговує місцева амбулаторія, залишились без медичної підтримки. Продовжить Ігор Токар.
Пані Зоя занедужала 10 років тому. Через хворобу у жінки почало відбирати ноги. З того часу без ціпка зовсім не може пересуватись.
Оце я так ходю. То хоч ходила, курям могла дати, а тепер нічого не можу дати.
Щороку пенсіонерка проходить курс лікування. Всі необхідні процедури раніше отримувала в місцевій амбулаторії. Втім, хто лікуватиме цьогоріч, невідомо. Медиків у селі не залишилось.
Уколи мені робили. Діклофенак, Б1, Б2, Б6 і Б12. Оце по два укола кожен день. Мені легше було, у мене ноги ходили. Зараз нема кому зробити. Абсолютно нема.
У медзакладі залишився водій і швидка допомога. Вже місяць авто стоїть без діла.
Нема врача.
У кабінетах є медобладнання і медичні картки пацієнтів. Пані Наталя тут працює санітаркою. На роботу ходить щодня, та через відсутність спеціалістів у її обов'язки зараз входить підтримувати чистоту і поливати квіти.
З 1 грудня пішов лікар, а з 7 січня пішла медсестра. Вона була по дітках, по вагітних, все, більш нема нікого. Люди приходили перший час, коли не знали, що нема нікого. А що ми можемо сказати? Ми можемо, нема навіть кому справку в дитячий садочок дати.
Село залишилося без лікаря через дефіцит кадрів. За словами головного лікаря обласного онкодиспансеру Костянтина Яринича, ця проблема глобальна. На Кіровоградщині нині 1600 вакантних місць. На думку медика, якщо цю ситуацію не змінити, на обласну галузь охорони здоров'я чекає серйозна криза.
Хирург, к примеру, принимает около 80 человек в день. Врач-маммолог 70-80 человек в день. Огромное количество пациентов. Если бы у нас было таких врачей 3, 4, 5, которые сидели на приеме, понятно, и качество обслуживания, и качество диагностики было бы совершенно другим. И когда врач, уставший, допускает ошибку не потому, что он неграмотен, а потому, что он просто устал физически, конечно, это большой недостаток.
В обласному управлінні охорони здоров'я кадрову проблему сподіваються вирішити за рахунок пільг та забезпечення житлом медиків. Що ж стосується Покровської амбулаторії, то направити туди спеціаліста на постійній основі поки немає потреби. Знайшли варіант дистанційного заміщення.
Тричі на тиждень медичний працівник з Клінцова, вони тут Звідти переведуть середнього медичного працівника. Їм там наявний санітарний автомобіль, який за необхідністю може як привезти лікаря, так і відвести пацієнта вже до центрального закладу.
Пані ж Зоя нікого не звинувачує, зараз чекає на знайомство з новим фельдшером. Єдине, просить, аби посадовці якнайшвидше знайшли лікаря, який би затримався в селі надовго. Ігор Токар, Анастасія Діденко, Ілля Зільонкін. День за днем.